Аграрії сьогодні використовують кожен погожий день, щоб збирати урожай та працювати в полях. Сьогодні ми будемо демонструвати по зібраному соняшнику Amazone Catros п'ять тисяч три два Т С. Наш агрегат сьогодні буде працювати в парі з трактором Claas Axion вісімсот п'ятдесят. Як ми бачимо, умови в полі доволі сьогодні складні, і побачимо, на що здатен наш агрегат. Якщо зовсім коротко, робоча ширина п'ять метрів, маємо на собі п'ятсот десяті диски, робоча глибина від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Ми завжди раді співпраці і завжди готові продемонструвати будь-який наш агрегат у вашому господарстві.